Засідання сесії Шосткинської міської ради розпочалось з приємного. Міський голова Микола Нога привітав народну обраницю Наталію Шкут з днем народження, який якраз припав на останній день зими та день сесійного засідання. Далі Микола Петрович представив депутатському корпусу помічників ветеранів.
Це Попченко Сергій, він учасник операції під Дебальцево, в Авдіївці, під Черніговом, заслужений військовий. І е, Зайченко Денис проходив теж службу, в Бахмутській операції приймав участь під Харковом.
Фахівці супроводу ветеранів. Е, займаємось ми сім'ї, ну, всі категорії, що відносяться, скажімо так, до військових, їхні члени родин, всі супровід документальний, там, консультації, там, психологічна там, це допомога. Все, що завгодно, люба допомога, яка їм потрібна, тобто супровід десь навіть відвести, привести, тобто все, все, будь-яка допомога їм, так що ну, я вас прошу всіх співпрацювати, якщо десь ми там до вас звернемось. Знаходимось ми е, Топольок е, в терцентрі, от, восьмий кабінет на другому поверсі.
Ми будемо ремонтувати, готувати такий центр ветеранського, ветеранський простір, і хлопці активні, вони розпочинають цю роботу, вони будуть підказувати, спільно з ветеранами відпрацьовувати.
В подальшому там планується зал, е, тобто, щоб хлопці займалися, там, ну, всі бажаючі, хто відновлювалися. Бажано, щоб це був спортзал з реабілітологом, щоб була якась посада, щоб не, не просто прийшли там, потягали якісь там залізяки, але...
Да. Все будемо робити на самому високому рівні.
Народні обранці розглянули питання про регулювання земельних відносин. Микола Трофимець озвучив рішення, яке підтримала більшість народних обранців під час депутатської комісії.
Те, що стосується підприємства «Аграй» і «Журавка», ми вчора все обсудили. Там все чітко. Якщо є питання, ми можемо зараз їх задати. Е, е, <clears throat> Там підстава чітка, невиконання умов договору, земельна ділянка не розробляється, не одна, не інша. Ну, одна там частково розробляється, але це не виконання умов договору. Вчора депутати це підтримали на комісії, і таку пропозицію, будь ласка, поставте на голосування.
У результаті питання про продовження договору оренди сільгосппідприємствам «Аграй» і «Журавка» перенесли на розгляд наступної сесії. Під час розгляду змін та доповнень до програми розвитку малого та середнього підприємництва щодо виділення коштів комунальному ринку свою позицію озвучила депутатка Анна Пилипейко.
Відкласти до наступної сесії, до вивчення цього питання, до вивчення фінансової складової, і щоб вони, як звичайні розпорядники коштів виконкому, від, відчитались за свої витрати, за свої приходи і приходи коштів офіційні. Так, звіт офіційний, річний за двадцять четвертий рік хотіли б ми побачити на наступній комісії.
Добре, дякую.
Під час сесії був оновлений склад виконавчого комітету Шосткинської міської ради.
Шановні депутати, Ви бачите, як, які проходять зміни в світовій політиці, ви бачите, які зміни проходять в Україні, все міняється, все рухається і таке інше. І тому ми виходимо з пропозиції оновити склад міськвиконкому. Ті члени виконкому, які зараз прозвучать, вони працювали теж чесно, відповідально, пройшли надзвичайно відповідальний період в житті нашої громади, робили і не покладаючи сил, і ні одного зауваження ні до кого нема. Але прийшов час, треба трошки мінятися. І тому ми пропонуємо такий варіант. Прошу заслухати.
Вирішили вивести зі складу виконавчого комітету Шосткинської міської ради Желновача Олександра Олександровича, старшого викладача Національної академії Національної гвардії України, Жука Олександра Володимировича, завідувача наркологічного відділення К Н П Шосткинська Ц,
І один уїхав у Харків, другий теж поважна людина, добре робить, але помінялися його посадові обов'язки, тому будуть другі варіанти.
Ковальова Олега Юровича, директора ТОВ «Жилкомсервіс», Линка Дениса Івановича, інженера з метрології державного підприємства «Суми Стандарт Метрологія», Іонова Анатолія Константиновича, керуюча Шосткинським відділенням ТОВ «Гетьманське».
Натомість до складу Шосткинського міськвиконкому запропонували ввести п'ять нових представників.
Ввести до складу виконавчого комітету Шосткинської міської ради Кіктьова Василя Васильовича, начальника відділу розвитку агропромислового комплексу Шосткинської міської ради.
На сьогоднішній день я очолюю е, в Шосткинській громаді агропромисловий відділ, е, в якому нараховується тридцять підприємств, е, сільхозпідприємств, в тому числі фермерські господарства, із тридцяти це одинадцять фермерських господарств, шістсот одинадцять е, домогосподарств сільських. От. Ну, працюємо, допомагаємо, працюємо в різних е, програмах, участвуємо, от, допомагаємо як сільхозвиробникам, так внутрішньо переміщеним особам.
Ввести Кашука Ігоря Володимировича, директора ТОВ «Вант Л Т Д».
Депутата обласної ради. Ми підсилюємо наш виконком депутатами обласної ради.
Пилипейка Володимира Юровича, директора підприємства «Гранд Сервіс».
Теж депутата обласної ради. Ну, ви їх обох, вони працюють кожен день тут. Тут ми, ми.
Моїсеєнка Вероніку Вікторівну, директора П П «Вікторія».
Я Моїсеєнка Вероніка Вікторівна, маю вищу юридичну освіту, закінчила Юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, працювала в районному відділі міліції ще на той час, потім в Шосткинському міськрайонному суді.
А на даний час займаю посаду директора приватного підприємства «Вікторія».
Приватне підприємство «Вікторія», за словами пані Вероніки, зареєстроване на території Шостки і займається сільським господарством. Наступною кандидаткою у членкині виконкому представили Наталію Богуславську.
За освітою я вчитель української мови, літератури, зарубіжної літератури, також психолог. І зараз здобуваю третю освіту публічне управління та адміністрування. А наразі працюю виконуючою обов'язки директора Глухівського ліцею-інтернату.
Від депутатів була пропозиція додати ще кілька осіб до складу виконавчого комітету.
Я пропоную внести до складу ісполкому Івченка Олександра Анатолійовича. Він так, такий же опитний і такий же ще не є пенсіонер. Тому його знання, його можливості, я думаю, нам всім пригодяться. Це моя пропозиція.
У нас є ще один дуже такий вагомий депутат обласної ради, це Гордієнко Геннадій Іванович, і я також пропоную внести його до складу виконкому.
За нових членів виконкому депутати проголосували, а пропозиції народних обранців пообіцяли розглянути пізніше. Також було ухвалено рішення про припинення повноважень старости Ображіївського старостинського округу Алли Щербань.
З пропозиції перевести на другу роботу. Вона буде працювати в управлінні житлово-комунального господарства, якщо ми приймемо з вами таке рішення. А старосту ми визначимо кандидатуру, потім обговоримо її по новому закону, ми повинні її обговорити в селі, там в старостинському округі, і потім на слідуючу сесію вийдемо з пропозицією.
Ще один депутат склав свої повноваження. На цей раз це Олександр Сидоренко, обраний від політичної партії «Рідне місто». В розділі «Різне» підняли питання оплати за вивіз сміття для закладів та запах гарі у місті.
Вивчаючи таке питання, е, є така ситуація у нас в нашому місті. Е, комунальні платежі наші пенсіонери, ми точно знаємо, стараються сплачувати справно. А наші підприємці не всі удосужились навіть підписати договір на вивіз сміття. То виходить, що за вивіз сміття підприємців сплачують наші пенсіонери. Тому що це сміття, яке є в наших е, е, кафе, в усіх цих установах, воно ж кудись виноситься. Виноситься воно на, просте, на простий смітник, який вивозить е, будь-який підрядник і бере ці кошти з мешканців будинків, які знаход... які, біля яких стоять ці баки. Розумієте? То я хотів би звернутися, будь ласка, е, треба нам якось врегульовувати це питання.
Затвердили на комісії підприємець, який хоче працювати, він і щоб йому продовжили оренду землі, договір, він іде на, на зеленку, на зелене господарство і Отримує договір на вивоз сміття. І наше комунальне підприємство заробляє за це кошти.
Виборці піднімають питання щодо запаху гарі вночі і зранку. Сьогодні я вийшов без п'ятнадцяти вісім зранку, дійсно запах гарі. Що це таке знову почалось?
Було озвучене депутатське звернення про висвітлення засобами масової інформації роботи депутатів на сесійних засіданнях та депутатських комісіях.
До мене, як до депутата місцевої ради, звернулись виборців, які повідомили про те, що місцеві ЗМІ не у повному обсязі висвітлюють роботу сесій міськради та постійних депутатських комісій. Це може свідчити про те, що виборці не у повному обсязі отримують інформацію від ЗМІ. Зважаючи на той факт, що, що ЗМІ самостійно регулюють свою редакційну політику, проте висловлювання рекомендацій, пропозицій щодо покращення інформування виборців про діяльність міськради, тому я звертаюся до депутатів, міського голови з даним депутатським запитом. Звернутися з пропозицією до місцевих ЗМІ більш повно висвітлювати роботу депутатів на сесійних засіданнях і постійних комісіях.